Всім хай! Сьогодні в нас рубрика «Питання-відповідь». Не затягую, починаємо. Це питання від Кристи. Перше, як ти придумала свого персонажа? Персонажа я придумала, просто роблячи його якось на рандомі та особливо не задумлюючись, як я його роблю. Так і вийшла Стейсі. Я граю в гачу приблизно 4 роки, а улюблена гра в мене Brawl Stars. Я думаю, ти про неї чула. Дякую за питання. Переходимо до наступного. І наступне питання в нас від Ліза Степ. В Ріл мені 11, а Стейсі 19 років. А захотіла я гачером бути, тому що я грала в гачу і бачила, як це роблять інші, і теж захотіла просто знімати. Дякую за питаннячка. Переходимо до питання від Катмі. Питання, чи ти любиш Атак Хазбін і Адського боса? Так, це мої самі-самі любимі фандоми. І канал я справді робила для експерименту «Притворяюсь мілашкою», але потім я пішла з Єва Плейс 0 та зробила цей канал як ще один. І почала його розвивати. Дякую за питаннячка. Тепер переходимо до питань від Куромі. Ще раз повторюю, мені 11 років. Я перейшла в шостий клас. Так, <laughs> тільки в шостий. В мене нема ні брату, ні сестри, але в моєї Оски є брат і сестра. І в мене є друзі, дуже багато, в нас є ціла компанія. Справи в мене все добре. І найкращий ютубер не маю, але в принципі наш хаус — це мої улюблені ютубери. І в Roblox я грати люблю, але більше я люблю Brawl Stars. І я дуже люблю своїх подруг. Так, вони вірні мені люди, та я цим дуже вдячна і хочу за це їм подякувати. І дякую тобі за питаннячка. Їх багато, дякую, що зробила відео довшим і цікавішим. І нарешті питання від Рудолапочки, нашої любименької Руді. Перше, як ти відносишся до киян? До киян я відношуся нормально, так скажемо, нейтрально, бо я сама українка. Як мене звати в Ріл, я скажу хіба що на 200 підписників. Це дуже скоро, тому набирайте. Так, але ми це все переживемо і переживаємо. Все буде чудово, Україна точно переможе. Слава Україні! Четверте питання, чи покажеш лице? Лице я покажу на 2000 підписників. І п'яте питання, останнє. Як ти почала кар'єру гачі? О, це довга історія. Спочатку я дивилася дуже багато гачерів, хоча сама в гачу не грала, і потім її скачала. Робила персонажів та потім вирішила її просто познімати. А на цьому питаннячка закінчились. Дякую вам, що написали сьогодні питання. Всіх люблю, всіх обнімаю. Па-па-па-па!